Доброго ранку, діти. Скажіть, будь ласка, яку пора року ми вже зустріли з вами? Так, правильно, весну. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Отже, дітки, яка настала зараз пора року? Так, звичайно, весна. Послухайте, будь ласка, пісеньку і скажіть, про що вона?
Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні та співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро.
Так, послухали пісеньку? Скажіть, будь ласка, про яку пташку співається у цій пісні? Так, про пташку шпак. А для чого шпаки прилетіли? Так, правильно, прилетіли, щоб зустріти весну. А де вони оселилися? Шпаки оселилися у шпаківні. А хто скоро з'явиться у шпаків? Так, маленькі шпаченята. А за що нам, людям, вдячні птахи? Звичайно, вони вдячні за те, що люди будують для них шпаківні, щоб вони могли оселитися в них та потім в них з'являться пташенята. А що ви знаєте про шпака? Що це за птах? Так, правильно, це перелітній птах. Отже, дітки, шпак – це перелітній птах. Він відлітає у теплі краї, коли йому не вистачає тепла та їжі. Відлітає він восени, а повертається в кінці зими, коли ще лежить сніг. Шпак є одним із перших вісників весни, адже саме тоді можна почути чудову пісню птаха.
А ще шпаки, діти, вміють наслідувати голоси інших птахів. Цвірінькають, щебечуть, каркають і навіть повторюють звуки жабенят, квакають. Тому люди, щоб привабити цих корисних птахів у свій сад, будують і вивішують шпаківні. Давайте з вами розглянемо зовнішній вигляд нашого птаха, шпака. Подивіться, у нього є маленька голова, маленькі очі, гострий дзьоб, тулуб, крила, хвіст і лапки з великими кігтями, щоб добре триматися на деревах. Зверніть, будь ласка, увагу на пір'я птаха. Воно вкрите ніби цяточками білого кольору. Це птах наш шпак. Сьогодні я пропоную вам зліпити таку пташку. Але спочатку давайте зробимо вправу для пальчиків. Приготували ручки.
Пальчикова гімнастика «Перелітні птахи». Пальчики з'єднаєм ловко, перелітні це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють, гнізда тут собі звивають. Тук-тук-тук лунає звук, пташенят чекають тут. Пташки весело співають, всіх навколо звеселяють.
Ось ми трошки розім'яли наші пальчики і тепер приступимо до роботи. Для роботи нам знадобиться. Ви приготували пластилін, так? І для роботи нам треба, дивіться, візьміть від великого шматочка пластиліна, відламайте маленький шматочок, щоб у нас вийшов велика частинка пластиліна і менша. Велика частинка – це в нас буде тулуб нашого птаха, а маленька – голова. Далі беремо з великої частинки пластиліна, скочуємо кульку, а потім її ось так притискаємо і робимо ось такий, як овал у нас. Це у нас буде тулуб. Далі беремо пальчиками з одного края, витягуємо і притискуємо пальчиками. Це у нас буде хвіст нашого шпака.
Далі відкладаємо цю велику частинку нашого пластиліна, де ми робили тулуб з вами. Беремо меншу частинку і будемо скочувати кульку. Це в нас буде голова нашого шпака. Розминаємо пластилінчик і на дощечки ось так круговими рухами робимо кульку. І з'єднуємо з нашим тулубом. Потім пальчиками ось так розтягуємо, з'єднуємо з тулубом. Ось ми з'єднали голову з нашим тулубом для нашої пташки. Далі беремо ще пластилінчик чорного кольору, відриваємо дві частинки. Це ми будемо робити крила нашому птаху. Беремо кульки, робимо кулечку з одної частинки меншенької. Далі, дивіться, пальчиком один край ми трішки ось так звужуємо, щоб вийшла в нас ось така як крапелька. І притискаємо широку частинку, робимо крило нашому шпаку. Ось, бачите, одна частинка звужена, друга широка. І також повторюємо з іншою кулькою. Спочатку скочуємо кульку, потім одну частинку звужуємо і притискаємо пальчиком, робимо друге крило нашому шпаку. Далі беремо крило і вузькою частинкою з'єднуємо до тулуба. І також інше крило. Притискаємо, розтягуємо пальчиками пластилін, з'єднуємо до тулуба. Ось у нас вийшло два крила. Далі, діти, візьміть, будь ласка, жовтий пластилін, будемо ліпити дзьобик нашому шпаку. Відриваємо малесенький шматочок жовтого кольору, скочуємо кульку і так само, як ви тільки що робили з вами крила, ось так само робимо і дзьобик. Одну частинку пальчиками звужуємо.
І приліплюємо до голови нашого шпака. Це в нас буде дзьоб. Зробили? Добре. Далі від білого пластиліна відчіпуємо дві малесенькі частинки. Це в нас будуть очі нашому шпаку. Робимо малесенькі кульки і приліплюємо оченята нашому шпаку. Маленькі беріть, не беріть великі. Далі, що не вистачає ще нашому шпаку? Так, лапок. Відчіпуємо від червоного кольору дві частинки. Далі ми з вами розкочуємо в кульку їх і в ось таку ковбаску. Спочатку кульку зробили, потім цю кульку розкатали, щоб в нас вийшло дві ковбаски для наших лапок. Далі подивіться, будь ласка, ми беремо наші ковбаски і ось так трішки загинаємо, як гачечок. Далі візьміть, будь ласка, стеку і зробимо ось так, як роз'єднаємо наші кіхтики на ніжках. Робимо такі надрізи стекою. Потім беремо наші лапки і внизу тулуба нашого шпака з'єднуємо, щоб наш шпак тримався на лапках. Далі, дітки, ми з вами говорили, що пір'я нашого пташка таке нібито в цяточках. Візьміть, будь ласка, стеку і стекою на пташці ось так робіть такі цяточки, наче надрізи такі. Тоді буде видно, що наша пташка з пір'ячком нібито. Ось так по всьому тулубу, по крильцях, по тулубу, по голові. Бачите, видно, наче пір'ячко в нашої пташки.
Ось так, бачите, і на голівці, і на крильцях, і на хвостику ми робимо стекою ось такі надрізи. Ось такий шпачок в мене вийшов. Ось, дітки, я маю ось такого шпака. Отже, давайте згадаємо. Шпак – це перелітний птах чи осілий? Де він живе? Так, це пташка перелітна. Вона відлітає восени, а повертається весною, так? Куди вона повертається? До людей в сади, да? Чим же ж заохочують люди цих пташок? Так, правильно, тим, що будують для них шпаківні. І потім шпаки оселяються в цих шпаківнях. Отже, дітки, я чекаю на фотографії ваших шпаченят, ваших шпаків і бажаю вам гарного настрою. До побачення!